Мене звати Оля.
Мене звати Віка.
Мене звати Остап.
Таня.
Юля.
Яна.
Костя.
Вікторія.
Мене звати Роман Глєбов, і в організації я є керівником, також є засновником.
Не дуже багато, я тільки прийшла, але багато разів їхала в табір.
В організації я з 2015 року, 6 років.
Я в організації десь з вересня.
7 років.
В організацію я прийшла з вересня.
Цієї осені.
Я прийшла тільки сьогодні. Десь 4 роки.
Ну, пару днів тому, коли набиралася нова група.
Я 2 роки. 3,5 роки.
19 років.
Наразі я є керівником молодшої групи організації, називається «Богословчики». Так само я є учасником старшої групи.
Я люблю ходити на збори, допомагати у таборах та інших заходах.
Основною моєю діяльністю є реалізація потенціалу і допомагаю молоді знайти себе в певних видах діяльності. БогоSlov має дуже багато напрямків діяльності. Кожного року до нас приходить дуже багато молоді, і завдяки їм можу чогось від них почерпнути і таким чином разом з ними чогось нового дізнаватися і розвиватися в тих напрямках, в яких працює Бог.
Це організація, в якій я можу робити те, що мені буде цікаво. Я тут робитиму щось, що приноситиме мені користь, допомагати іншим людям, не знаю яким чином, ще побачу теж. Але буду волонтером, все буде з часом.
Ходжу на БогоSlov, деколи ми граємо, молимося, малюємо.
Я хочу стати вважатим.
Ну, тут більше дізнається про Бога, про християнство.
В майбутньому в цій організації я планую продовжувати їздити в табори та організовувати, можливо, різні проводити благодійні організації, можливо, також бути керівником одній із груп.
Я можу почерпнути багато різного від багатьох цікавих людей і займатися благодійністю, допомагати тваринам, дітям.
Насамперед, це розтолкування Біблії, Євангелії, а також різні розмови з священниками та проведення катехизму. Це зближує нас з церковним життям.
Беру участь в різних благодійних акціях, вертепах.
Багато волонтерують і, на мою думку, що добро – це як частина християнства.
В вертепах я прославляю Бога, участвую в акціях благодійних.
Оскільки БогоSlov працює при парафії Івана Богослова, це є місто Тернопіль, греко-католицька церква, то ми на основі християнства побудували нашу діяльність через різноманітні благодійні акції, через театральну діяльність, через Такі різноманітні сценки, ну і через подорожі. І формуємося як активна християнська молодь, і думаю, що прямуємо за Христом.
Я дуже люблю БогоSlov.
Звичайно, люблю.
Я люблю БогоSlov.
Я люблю БогоSlov.
Я дуже люблю цю організацію.
Я люблю з першого дня.